Вітаємо вас на каналі про погоду. До вашої уваги прогноз погоди на липень 2024 року. Липень у нашій країні з урахуванням багаторічних кліматичних даних вважається маківкою літа, в основному завдяки найвищим середнім температурам повітря та найбільшій кількості сонячних днів. І поточний рік не стане в цьому плані винятком. Результати багатьох прогностичних моделей показують, що середній місяць календарного літа стартуватиме з аномальної спеки, яка охопить в основному лівобережну частину нашої країни. Максимальні денні показники протягом першого робочого тижня липня можуть досягти позначок 34-39 градусів тепла. Якщо у західних і північних регіонах спекотна погода досить швидко піде, то центральні і південні та східні області будуть під спекотним сонцем як мінімум до кінця першої декади. Причиною такої спекотної погоди стане високий, малорухливий блокуючий антициклон, а також повітряні маси африканського походження. Крім того, в умовах слабовираженої циркуляції атмосфери та розвитку термічного циклону у приземному шарі спостерігатимуться сприятливі умови для застою повітря, що стане додатковим фактором у збільшенні температури. Водночас західні та частково північні області України опиняться у більш комфортній та менш спекотній повітряній масі з рясною кількістю дощів та щільною хмарністю завдяки активним процесам в атмосфері та проходженню атмосферних фронтів. Очікується, що у другій та третій декаді липня атмосферний фронт в Україні трохи знизиться завдяки послабленню блокуючого антициклону та деякій активації синоптичних процесів із заходу Європи. Проте все ще середньодобові показники температури перевищуватимуть кліматичну норму. Опади у другій та третій декаді місяця випадатимуть нерівномірно по території, проте їх сумарна кількість за місяць очікується вище за норму на 130-180% у західних регіонах, близько норми у північній частині та центрі країни, а також нижче за норму на 30-50% на півдні та сході країни. З огляду на прогнозовані особливості атмосферної циркуляції, очікувані показники середньомісячної температури повітря в Україні перевищуватимуть багаторічну норму в середньому на 2-3,5 градуса з максимальними відхиленнями у південних та західних регіонах. У західних та північних областях середня температура за липень становитиме близько 21-23 градуса, у Карпатах 17-19, у центральних, південних та східних областях 24-26. Слід відзначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому варто слідкувати за нашими подальшими прогнозами. Нехай липень принесе Україні перемогу та кожному тепло і сонячні дні. Зберігаємо оптимізм разом, підтримуємо та віримо в ЗСУ і підписуємось на канал про погоду.